Взагалі-то ковчег досить таки провокаційна така, розумієте, якщо біблійне, це, якщо ми звернемося до того біблійного ковчегу, це просто хтось комусь пошепки сказав, що треба рятувати. Я не знаю, чи Галичина може на себе взяти функцію того порятунку, бо ми, судячи по останніх десятиліттях, по розкладах, які відбуваються в Галичині, ну, надто слабкий цей корабель, надто, надто слабкий цей ковчег, щоб взяти всіх і справа, і зліва. Хіба що будувати цей ковчег просто? Ми його починаємо будувати. Коли десь збудуємо до половини, ми вже будемо бачити, кого брати, то є кожної тварі по парі. Ну, але з чогось треба починати. Треба валити ліс, треба його обробляти, треба працювати, треба з малого, треба знайти той ліс. Ліс для щогли, ліс для, для самого ковчегу. Треба знаходити людей, об'єднувати їх тою ідеєю, навколо якої вони можуть сформувати ту бригаду тих майстрів, і які не тільки язиком, перепрошую, як останні там двадцять п'ять років, а ті, хто засукав рукави і, і працює сокирою, працює пилою, працює головою врешті. Треба створити той план того ковчега спочатку, правда? Треба залучати інтелектуалів до цієї справи. Бо останнім часом інтелектуали кажуть, а це не моє, це плебс, я вище того. А я маю на захисті там дисертацію кандидатську чи докторську, без мене розберуться. Якось не виходить, не розбираються.